Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. І поки усе навкруги остаточно не перетворилося на суцільну підготовку до Нового року і Різдва, я вирішила швиденько розказати про підсумки своєї осені, про те, що я встигла прочитати за останній місяць осені, про те, які я книжки загалом читала цієї осені, і про плани, які я успішно провалила. Загалом про прочитане за вересень і жовтень я вже розповідала на своєму каналі. Ці відео ви можете знайти у мене на каналі, де ще. Вони в цілому так і називаються, тож знайти їх буде нескладно. За вересень я, як планувала, прочитала 5 книжок, із них Агата Крісті, один нонфік, прочитала третю частину із циклу Арментраут із крові й попелу, Тривожні люди Фредеріка Бакмана і Інститутку Марка Вовчка. І тоді, у вересні, я нарешті почала читати «Воно» Стівена Кінга, бо в моїх планах на осінь, якщо ви пам'ятаєте, було прочитати цю книжку. Я не ставила собі за мету прочитати її за один місяць, я хотіла потрошки її надкусувати і читати протягом усієї осені. І про те, чи вдалося це мені, я вам розкажу трішки пізніше. Спойлер, не вдалося. У жовтні я прочитала вже 6 книжок, і це взагалі був, напевно, один із найкращих таких читацьких місяців. Доволі насичений, дуже цікавий, і мені в цьому місяці дуже пощастило на якісь дуже класні книги, які увійшли в топ прочитаного мого року. Це, по-перше, «Сад Гетсиманський», по-друге, мені дуже сподобалась «Сім чоловіків Евелін Гюго», «Останній дім на безпечній вулиці» теж дуже класна книжка, були класні атмосферні гелловінські читання, коротше, класний місяць. Із читацьких місяців, мені здається, це прям один із найкращих, які в мене були от прям за весь час. І насправді ось ці от перші 2 місяці осені для мене були якимись такими дуже натхненними в читацькому плані, мені дуже хотілося читати, аби тільки часу було більше. І дійсно я прям кожну вільну хвилину виділяла на те, щоб щось почитати. І листопад почався так само дуже кльово. Він почався в мене з книжки... Ой, зараз. Так. І так, ага. Він почався в мене з книжки, якою я завершувала попередній місяць, це «Війна двох королев». І це четверта книжка із циклу. І в мене вийшла така невеликий хаос з читанням цих книжок, тому що мені хтось в коментарях писав про те, що взагалі правильно по хронології спочатку читати «Тінь у жариві». Це книжка приквел до всієї цієї історії, яка розповідає про те, що відбувалося за 1000 років до основних подій в основному циклі. І потім я також натрапила десь на ТікТок, де розповідалось про те, що краще читати спочатку цю книжку, а потім уже переходити до «Війни двох королев». Я в цілому так і планувала робити. І моя подруга, якій я давала читати ці книжки, вона вже прочитала «Війну двох королев», і ми замовили «Тінь у жариві», і я вирішила зробити так. Почекаю, поки моя подруга прочитає «Тінь у жариві» і скаже мені, як дійсно, в якій хронології краще їх читати. Бо, по суті, вийшло якось дивно, бо видавництво видавало спочатку цю книжку, а потім «Тінь у жариві», але читати їх треба навпаки, і якась дуже дивна хронологія виходить. Тому я вирішила провести експеримент на своїй подрузі, щоб вона прочитала і сказала, як краще.
І поки подруга читала «Тінь у жариві», я не витримала <laughs> і почала читати «Війну двох королев». Прочитала до половини, в цей час подруга дочитала «Тінь у жариві» і каже: ні, читай краще її, а потім повертайся до «Війни двох королев». Я вирішила, що так і зроблю, не буду дочитувати цю книжку. Почала «Тінь у жариві», проковтнула її просто залпом за тиждень і продовжила читати одразу ж в той же день «Війну двох королев». І щодо цього, щодо хронології читання, я точно можу сказати, що для мене виявилось дійсно краще читати спочатку «Тінь у жариві», бо коли ти читаєш «Війну двох королев», тут є дуже багато персонажів, ну і загалом в світі Арментраут, мені здається, дуже багато ось цих от незрозумілих там істот, різних найменувань, з яких божеств, яких дуже важко розібратися. А коли ти не читав ось цю історію, в цьому розібратися ще набагато складніше. Плюс тут є чимало персонажів, про яких розповідалося ось тут. І коли ти читаєш про цих персонажів, просто там назвали його ім'я, а ти знаєш вже його предісторію, ти знаєш, чому склалося так його життя, чому взагалі тут про нього згадується, це набагато цікавіше. Бо, наприклад, моя подруга, коли вона читала «Тінь у жарові» уже після «Війни двох королев», вона так трошки згадувала, що, здається, тут згадувався якийсь цей персонаж, і їй доводилось прям гортати книжку, згадувати для себе, які персонажі тут згадувались і що тут про них розповідалося, бо коли ти просто побачив якесь ім'я собі невідоме, ти його взагалі не запам'ятовуєш, не акцентуєш на ньому увагу, і тому дуже багато якихось деталей дійсно може упуститися. Єдине, що мені якось дивно, по суті, в якому порядку ти не читав би ці книги, одна з них в якійсь мірі проспойлерить тобі іншу. Тобто, якщо в моєму випадку я прочитала спочатку «Тінь у жариві», то для мене деякі події у «Війні двох королев» були очевидні, що вони мають трапитися. Через те, що я знала, що трапилось тут, і тому те, що трапилось для мене в цій книзі, вже було доволі очевидним. Я розуміла, що до цього має прийти. В іншому ж випадку моя подруга, яка читала навпаки, вона, прочитавши вже «Війну двох королев», знала, що буде відбуватися приблизно ось тут, які події чекають тут головних героїв, через те, що їхню долю вже описували в цій книзі. Коротше, трошки дивно, але при цьому в будь-якому випадку читати книги було дуже цікаво. Ось ця «Тінь у жариві», тут уже інші персонажі головні, тут немає ні Маківки, ні Каса. І для мене поки ця книжка, напевно, була найслабша серед усього циклу, через те, що стосунки між головними героями в цій книзі, вони дуже були схожі для мене, їхня, точніше, історія там знайомства, їхня взаємодія, вона була дуже схожа з тим, яка є історія в основному циклі. Розвиток подій був місцями доволі передбачуваним. І навіть якісь деталі тут повторювалися, які насправді вже і в основному циклі трохи починали набридати, а вони ще й в цьому циклі з'явилися, наприклад, про любов до штрикання і от всякі такі речі, яких було прям достатньо в основному циклі, і коли вони з'явилися ще й тут, цього здавалося трохи занадто. Але останні 200 сторінок цієї книги, коли вже почалась справжня така жесть, тут, звісно, вже відірватися від книжки було неможливо, і ці останні 200 сторінок прям витягнули для мене оцінку всієї книги. Хоча я не можу сказати, що книга мені не подобалась перші, скільки там, 500 сторінок, вона вся була цікава, цікаво було чимсь все завершиться. Цікаво було спостерігати за стосунками між персонажами. Знову ж таки, сцени, за які всі люблять, напевно, Арментраут. І плюс мені в цій книзі більше подобалось те, що відрізняє основну героїню цієї книги від Маківки. Бо те, що їх об'єднувало, ті їхні якісь характеристики, які були схожими або навіть однаковими, мене навпаки трохи дратували через те, що вони настільки схожі. Але ті речі, які їх відрізняли, особливо у стосунках з чоловіками, мені тут навпаки дуже сильно сподобалось. От, і цікаво, що в мене через знайомих, які прочитали цю книжку, дуже багатьом ця книга зайшла набагато більше, ніж основний цикл або ніж остання книга основного циклу. Тому, якщо ви прочитали весь цикл і при цьому сумніваєтесь, чи варто знайомитися з цією книжкою, я все ж таки б радила. Бо це все ж таки трохи інша історія, і тут трохи інша взаємодія між персонажами, не дивлячись на те, що є деякі моменти, які дуже схожі з попередньою історією, але все одно від багатьох чую, що ця книжка була навіть цікавіша, ніж попередній основний цикл. Тому, я думаю, варто спробувати. От. І після цих книжок я взагалі планувала почати читати спільну книгу в книжковому клубі. Це був «Ловець океанів» про Одіссея. І в мене затримувалась доставка цієї книжки, вона мала прийти там через день чи через два. А я якраз зловила настільки натхнений читацький настрій, що мені не хотілося зупинятися, не хотілося пропустити цей настрій. І я вирішила взяти чи почитати якусь невеличку книжку на своїх поличках, хотілося чогось динамічного. І я вже давно планувала почати читати Веріті Колін Гувер. Я не знаю, чи взялась би колись за цю книгу, якби не книжковий клуб, бо в книжковому клубі про неї протренділи всі вуха. І її читали реально понад половину всього клубу, тому я вирішила, треба познайомитись. І не дивлячись на те, що відгуки на книгу доволі різнилися, від того, що це просто неймовірна книга, від якої вибухає мозок, до того, що це дуже опосередкована якась історія, яка не залишила ніяких там позитивних емоцій. І тому я вирішила скласти якісь свої враження вже про цю історію, про цю книгу і зрозуміти для себе, ну що ж там такого всі обговорюють. Тому взяла її читати одразу після Арментраут. І щоб ви розуміли, я там десь о третій дня, наприклад, закінчила читати Арментраут, і вже о четвертій почала читати цю, і наступного дня, десь о 9 вечора, я її вже закінчила. Вона читалась настільки легко, настільки швидко, і настільки цікаво було дійсно дізнатися, чим вона закінчиться, що я її просто проковтнула за 1,5 дні. Не можу сказати, що я цілими днями те робила, що її читала. І тут, ну, не багато, не мало, 300 з чимось сторінок, 340, здається. Але історія дійсно захопила, і я просто не могла відірватися від книжки. Але коли я її дочитала, я така, ну, було цікаво. Книжка мене дуже затягнула, але я якось спочатку не зрозуміла усіх цих відгуків, тіктоків, відео про те, що я після прочитання Веріті ще там тиждень думаю, чим же вона закінчилась. Я думаю, ну цілком очевидно, чим вона закінчилась, тим-то і тим-то. Заходжу в чат спільного читання цієї книги і вирішила перед тим, як писати свій відгук, прочитати усі попередні повідомлення дівчат, які вже читали книжку. Вони там, закриваючи спойлерами, писали свої якісь враження, свої там теорії і тому подібне.
І я починаю читати відгуки дівчат і розумію, що є декілька теорій того, як закінчилась ця книга, і все не так однозначно, як я думала. Тоді я вже реально замислилась про те, що, можливо, все не так, як я думаю. Написала, сформулювала свою думку щодо цього, як я бачу розв'язку цієї історії і чому я так її бачу. Дівчата почали накидувати свої аргументи на іншу сторону цього фіналу, і я насправді досі не знаю, чим закінчилась ця книга. В мене є все ж таки моя перша першочергова версія, я досі схиляюся до неї, бо мені просто більше хочеться в неї вірити, і я все ж таки схиляюсь до цього фіналу. Але я цілком розумію, чому дуже багато і, напевно, більшість схиляються все ж таки до іншої версії розв'язки. До того ж, зараз, якщо ви знаєте, вийшла лімітована версія цієї книги, вона така з кольоровим красивим зрізом, і плюс у неї є додаткова остання глава, в якій розповідається про події, які відбуваються, здається, через півроку після всього того, що тут відбулося. І, по ідеї, ці події, я їх також прочитала. В мене немає цієї лімітованої книжки, але мені дали почитати цю главу, і, по ідеї, ця глава, вона для мене ще більш підтверджує ту версію, до якої я від початку схилялася. Я взагалі думала про те, що можливо зняти окреме відео по Веріті і зі спойлерами, з розповідями про весь сюжет і, власне, про закінчення цієї книги, і з моїми роздумами про те, як, на мою думку, закінчилася ця книга і чому це так. Якщо цікаво буде таке відео, якщо цікаво дійсно буде послухати зі спойлерами про цю книгу, то напишіть в коментарях, можливо, я трошки підзбираю інформації і запишу якесь окреме відео на цю книжку. Ось. І після цієї книги мені, власне, вже прийшла нарешті спільна книга на читання. І я не знаю, в чому справа. Чи то я просто через те, що ось так от підряд прочитала три книжки, доволі велику кількість сторінок, доволі такі насичені подіями книги, насичені подіями історії. І, можливо, через це я просто не захотіла нічого читати. Можливо, через те, що мені не зайшла спільна книга, я прочитала буквально там 20 сторінок, і я просто не змогла себе змусити рухатися далі. Я спробувала вилікувати цей нечитун, і я розповідала про це в попередньому відео. Я взяла спочатку одну книгу, потім другу, потім третю, четверту, і все мені ніяк нічого не йшло читати. Я подумала, що хана, я спіймала нечитун, і все, мої щасливі дні, коли мені хочеться постійно читати, вони минули, і тепер доведеться проходити період нечитуна. Але мене трішки все ж таки врятувала одна книга. Це «Двір шипів і троянд», я теж говорила про це в попередньому відео. Я її не дочитала, і я не впевнена, що встигну її дочитати до кінця місяця. В мене тут на сьогоднішній день, коли я записую відео, 28 число. Тобто я сумніваюся, що я її за 2-3 дні дочитаю, мені тут залишилось десь 350 сторінок, тому я не думаю, що буду її дочитувати до кінця місяця, скоріш за все перенесу її в наступний, уже в грудень. І для мене поки це не надто захоплива історія. Мені в цілому подобається, як пише авторка, подобається сюжет, начебто, але дуже важко сказати, не дивлячись на те, що я прочитала, ну немало, 200 сторінок, Проте, поки в цій книзі нічого особливого не відбулось, і не можу сказати, що якісь події мене тут захопили. Але враховуючи відгуки моїх книжкових подружок, просто неймовірні відгуки про те, що вони не можуть відірватися від цих книг, про те, що книги Маас краще, ніж книги Арментраут, то я все ж таки не полишаю надій на те, що далі події будуть розгортатися все цікавіше, і дійсно мене ці книжки так само захоплять. І плюс до того ж, насправді, кінець цього місяця – це час, коли я займаюся адвент-календарями, оформлюю замовлення, пакую, пишу тексти, і насправді справ ну прям дуже багато, тому просто фізично не вистачає часу на те, щоб сісти і почитати. І, можливо, через це ця історія також не дуже сильно поки і активно в мене йде. І я собі ще виділила декілька моментів, які мені не сподобались, але я все ж таки думаю, що це не проблема авторки, а скоріш за все проблема перекладу. Я собі тут буквально на першій же сторінці тексту виділила дві фрази, які ну буквально майже дублюють одна одну, просто вони однакові за сенсом, але трошки інші по наповненню. І десь там на 40-й сторінці я теж собі так само відмічала дуже-дуже схожі речення, один під одним, просто трошки перефразовані. І в мене склалося враження, що перекладач просто мав два варіанти того, як перекласти там речення, не міг визначитись між двох варіантів і забув викинути один із них із тексту. І також на самому початку я теж знайшла декілька одруківок в книжці. І, по суті, це ніяк не впливає на історію, але все ж таки це трохи впливає на моє враження від книги, від того, як вона написана. Бо, звісно, нікому не хочеться спотикатися об якісь повторювані фрази, об якісь помилки, і які будуть просто псувати враження загальні від класної історії, відволікати від сюжету. Ось так. І також в цьому місяці я слухаю аудіокнигу через те, що я зрозуміла, що в мене просто не вистачає фізично часу читати, я вирішила хоча б слухати книгу, поки там їду десь в таксі, поки мию посуд, пакую подарунки, займаюся якимись такими справами, коли руки зайняті, то я можу послухати в цей час книгу. І я взяла оповідь служниці. Я взагалі хотіла познайомитися з цією історією, але не планувала собі купувати книгу на поличку через те, що я в цілому вже дивилася серіал, я розуміла основну ідею, скоріш за все знаю певні розвитки сюжету, можливо, якісь спойлери зловила собі в серіалі. Тому я вирішила, що купувати собі книжку я точно не буду, але все ж таки послухати цю історію, так би мовити, в оригіналі мені хотілося. І насправді я зараз слухаю і розумію, що я б хотіла цю книжку собі на поличку. Тепер уже, напевно, після того, як я і подивилась серіал і послухала аудіокнигу, я вже 100% не буду її купувати і навряд чи буду перечитувати, ну, принаймні на ближчий час, бо в мене не дуже свіжі спогади про цю книгу, але я розумію, що я б дуже багато речей підкреслила в цій книзі. І я прям слухаю якісь речення, і я уявляю, що отут би я маркером виділяла, повиділяла.
Дуже багато речей, які дійсно хочеться залишити собі на пам'ять, хочеться підкреслити, хочеться написати якісь свої думки з цього приводу, хочеться їх зачитати. Коротше, книга 100% класна і, можливо, через декілька років я собі її дійсно куплю на полички і перечитаю, коли трошки підзабуду цю історію, поновлю собі її в пам'яті і все ж таки виділю усі ці цитати, які я хочу, щоб залишилися в мене на пам'ять. Бо взагалі мені якось останнім часом заходять антиутопії. Ніколи не думала, що вони мені подобаються, але зараз і сходила на «Голодні ігри», на новий фільм, і зрозуміла, що дуже хочу прочитати книги. Ця книга теж дуже захоплює, і я десь від когось чула про те, що не читає хтось антиутопії через те, що вони дуже між собою всі схожі. Для мене навпаки, я зараз слухаю цю книгу, і от якраз в цей час ми дивилися «Голодні ігри», і я подумала, це настільки різні якісь уявлення про те, яким може бути наш світ. І я взагалі захоплююсь тим, як автори придумують ось ці от різні варіанти того, як ми взагалі могли б жити, який би міг бути устрій у світі. Це дуже цікаво, якісь альтернативні реальності, які реально можуть бути в нашій реальності. Господі, наговорила собі. Коротше, книжка класна, планую її дослухати, дочитати, напевно, якраз таки теж до кінця місяця, бо зараз теж буде багато справ ручної роботи такої, складання подарунків, там, прикрашання квартири і тому подібне. І буде, думаю, багато часу на те, щоб послухати книжку і дослухати її до кінця. І в підсумки моєї осені входять не тільки ті книжки, які я прочитала, а й ті книги, які я планувала і успішно провалила. Почнімо з основного, з найбільшого мого плану, це воно Стівена Кінга. Я, як я казала, планувала читати потрошку всю осінь, і насправді якось на початку я так прям швиденько почала, прочитала 250 сторінок, і дуже мені йшло, я прям собі виписувала, придумала, яке відео про це хочу зняти, а потім трошки втомилась. Все ж таки, ось такі великі книги, за що я їх не люблю? За те, що вони супер немобільні. Це книга, яка, якщо тебе захоплює історія, якщо тобі дуже хочеться її продовжувати читати, в тебе дуже обмежена кількість місць, позицій, часу, в які ти можеш цю книгу читати. Бо мені незручно її читати лежачи, в мене втомлюються руки. Я не можу її взяти почитати з собою в кав'ярню, бо це незручно її з собою тягати. Я не можу її взяти там читати в метро, бо мені незручно знову ж таки з нею їхати. І через це ця історія відкладається, я беру якусь іншу книжку, починаю її читати, і до цієї потім складно повернутися. Не знаю, чи буду переносити її собі в плани на грудень. В будь-якому випадку вона в мене лежить біля ліжка. І я сподіваюся, що в мене буде з'являтися просто настрій прочитати хоча б 10, 20, 30 сторінок на день, зранку, ввечері, в обід, для того, щоб просуватися в цій історії, бо дійсно класна історія, бо дійсно вона дуже захоплює, дійсно дуже хочеться нарешті закрити цей гештальт і дочитати цю книжку, але поки як вона буде просуватися, не знаю. Так само з моїми кінгівськими планами.
Я планувала собі паралельно до цієї дочитати збірку оповідань «Коли впаде темрява», навіть не дібралася до неї. І «Чаклун та сфера». Це четверта частина із циклу «Темна вежа» Стівена Кінга. Навіть не доторкнулася до цієї книжки. Ось, якось в цьому місяці з Кінгом, на жаль, в мене не пішло, тому сподіваюся, що зможу виправити це вже взимку. І також ще до книжок, які планувалися і ніяк не прочиталися. «Химерне сяйво» хотіла дочитати. От вперше беру зараз цю книжку при вас. Єдиний момент, коли я торкалася цієї книжки, коли я її переставляла сюди, на полички, от зараз вам показую, більше я її не чіпала. Отакі плани класні. «Таємна історія». Тут трошки справи кращі, бо я коли от зловила ось цього нечитуна, я почала її читати, прочитала 12 сторінок і все. Взагалі, дуже неприємний тут шрифт. Дуже маленький, дуже він вузенький отакий. Не люблю таке, дуже мало відступів, очі губляться, втомлюються. Але взагалі цікава історія, поки зацікавила на перших оцих 12 сторінках, було непогано, але щось чогось не пішло. Казуо Ішігуро теж казала, дуже осінній автор, люди читайте. А я не буду читати. Прочитала я 25 сторінок і все. Ой, я тут прям помітки якісь робила, походу було мені цікаво. Ну так, вона дійсно була така меланхолійна, осіння, спокійна, і якось в мене настрій був неспокійний, тому я її так і не дочитала. Сподіваюсь, хоч ви прочитали. І також мій основний пункт, який я казала, що треба прочитати тільки восени, бо книжка називається «Тисяча осеней Якоба де Зута». Я її почала, я хотіла, прочитала 28 сторінок і все, і не дочитала. Можу сказати, що мене приголомшило взагалі початок цієї книги. Я багато чула про те, що тут дуже красива літературна мова, дуже багато красивих висловів. Воно почалось про те, як народжувалась дитина, і тут навіть є картинка, я її покажу вже в прочитаному, напевно. Я просто тут прозріла від того, як це було описано, наскільки це гидка була сцена, наскільки вона була неприємна. Я взагалі не цього очікувала від цієї книжки. Її настрій в мене був взагалі не той, тому також переносимо її, напевно, на наступну осінь. Я не знаю, коли я буду читати. На зиму я її поки не планую, а там уже як карта ляже. Подивимось. Ось так. В цілому це всі мої прочитані і непрочитані книжки за цю осінь. Уже складаю собі плани на зиму, це мій улюблений процес планувати собі купу всього і нічого не читати потім в подальшому, але вже як є. Діліться своїм прочитаним за листопад, за цю осінь. Розкажіть про книжки, які вам найбільше сподобались. Боже, тут так темно стало. Капець, ви мене хоч бачите. А ще цікавіше розказувати про свої невдачі, про те, які книжки ви не прочитали, які планували, скільки таких у вас книжок, які лежать, пиляться і чекають, коли ж ви їх нарешті прочитаєте, як ви обіцяли, бо в мене таких чимало. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео.